Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росії під силу запускати по Україні 50-70 ракет за раз. Однак НАТО одночасно може запустити тисячі ракет із різних кінців світу, підкреслив Кочетков. Країна-агресорка Росія боїться вступу НАТО у війну на боці України, а тому намагається захистити хоч центри прийняття рішень, встановлюючи там системи ППО. Про це під час чату на Главреді розповів політичний аналітик Олександр Кочетков. Росіяни вибудовують систему ППО. Вони чомусь вважають, що НАТО вступить у безпосередній контакт і авіація або крилаті ракети цілком можуть полетіти на Москву. Росіяни готуються до того, що НАТО, підтримуючи Україну, дійде і до безпосередньої участі у війні, і рано чи пізно на Москву полетять томагавки, сказав аналітик. За його словами, Росії під силу запускати по Україні 50-70 ракет за раз. Однак НАТО одночасно може запустити тисячі ракет із різних кінців світу: з океану, з Середземного моря, з Європи, звідусіль. Кілька тисяч ракет перехопити неможливо, тому в Росії намагаються прикрити хоча б центри ухвалення рішень у Москві. Саме для цього Росія перекинула до Москви з Далекого Сходу зенітні підрозділи з обладнанням, комплексами, особовим складом. Одним словом, Росія чекає вступу НАТО у війну на боці України, зауважив Кочетков. Він також підкреслив, що Україна вже продемонструвала, що у неї є можливості долітати вглиб території Росії до 1000 кілометрів. Наша країна має пострадянські модернізовані безпілотники Ту-144 «Стриж». Оскільки вони модернізувалися за допомогою наших західних партнерів, то там є GPS-наведення, висока точність, плюс він може летіти дуже низько – 50-100 метрів над землею. Завдяки чому розпізнати і захопити його радіолокаційними станціями вкрай важко. Приклад Енгельса показав, як далеко ми здатні долетіти. Втім, у нас є й інші можливості. Професійний безпілотник «Сокіл-300», який теж здатний пролетіти близько 1000 кілометрів, але не розбиватися вщент, як «Стриж», а запускати ракети, схожі на американські Hellfire, досить потужні, щоб завдати значних руйнувань. Тож у нас є чим долітати вглиб російської території, додав аналітик. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!